Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні 16 вересня, 14:45. Я хочу подивитися, будь ласка, карти, покажіть мені стан здоров'я Володимира Володимировича Путіна, президента Росії. Так, поїхали. Значить, оце у нас то, що состояние на текущий момент. Бачите, в нього дуже важливий зараз момент у житті. По хресту це він проходить дуже серйозний момент в даний час. Ці три карти нам показують состояние головного мозку і сосудів головного мозку. Міст – це наближення часу до серйозних проблем. Вже наближається той час до дуже серйозних проблем. Гора. Це великі проблеми. Він їх буде проходити.
Тобто в нього проблеми з головою, вже ось вони просто вони вже є. Вони вже ось мосточок і вони вже ідуть, почались іти. Ці три карти показують нервову систему. Нервову систему, центральну нервову, вегетативну систему. Повністю в нього йдуть зміни фази. Тобто, якщо до того воно ще було в нього в нормальному стані, бачите, це вже робилися якісь дії для того, бо по пікам то робилися дії, щоб підтримувати ту нервову систему. Це не просто так букет, то робили лікарі. І, до речі, довгий час, бо лілії також то показують по пікам, ці дії велися, але якщо до того вони йшли нормально, успішно, стабільно, то тут підтримуються вже дії, робляться просто конкретні, але зміни все одно будуть йти. Це карта бубни, це земля, це фізичний стан. В нього пішли дуже серйозна фаза, пішла по нервовій системі. Ця тріадка нам зараз покаже. Бачите, в кожній тріаді в нього проблема йде. Ця тріада нам показує сердечно-сосудисту систему і систему вен, артерій венозних. То це вже ось воно, тучі, це неясна проблема з цим, неясна, але вона йде, бачите, і це родина, це в нього, як знаєте, вже йде по генам. Тобто склонність до цього йде, і тут падають сови, то вже тут ця історія, вона почалася. Бачите, тут і тучі, і сови. В нього в кожному сегменті його здоров'я йдуть проблеми. Дивіться, ця система відповідає, ця тріада відповідає за ЖКТ. Тут в нього по башні йдуть з обох сторін, значить, компас, і він постійно, постійно під наглядом, постійно здає аналізи. По компасу ще видно, що він проходить якісь процедури іменно по очищенню, мабуть, кишечнику, то робиться оці колоноскопії, ото все робиться, і, ну, коротше, в нього там робиться іменно З втручанням якихось іменно приборів. То все. Ну, це то, що на текущий момент от зараз з ним робиться. Тобто, практично в кожній системі в нього йдуть збої. І, до речі, серйозні збої. Бо тут гора по голові і трансформація по нервовій системі. А нервова система тягне за собою все остальне. Тягне серце, тягне кишечник, тягне все. То, що буде в майбутньому. Буде ситуація постійно його тіліпати, ця ситуація. Він вже нікуди від тої ситуації не подінеться. Я вам можу сказати, що оця трансформація, яка впала на нерви, то тут іде дуже серйозна проблема. Якщо казати по інфаркту, як то там кажуть, я не бачу того інфаркту. Ні, то перебільшення. То перебільшення йде, вони обманюють. Вони обманюють, хочуть, може, жалость визвати, я не знаю, на що вони обманюють. Може, розчитують, що Макрон та Шольц якось там пом'якшать свої требування. Ну, коротше, бачите, в майбутньому. Ці карти кажуть про сустави, костні тканини, тобто тут дуже чітко видно, що в нього це вже, по-перше, вже давно йде проблема по костним, по суставам, по всьому, по костям. Це вже дуже давно йдуть в нього ті проблеми. І, до речі, я хочу вам сказати, що ці проблеми йому йдуть по його іменно, він це заробив. Він це заробив. В нього йде оце, то, що він має по проблеми з кісточками, суставами, це йому зробила ця жінка. Це її робота. І ця жінка його близька людина. Близька людина. Верніше, вона не зробила, а причетна до лікування, мабуть. Я вибачаюсь, вона не зробила це, а причетна до лікування його.
Бо це близька людина. Чому я сказала зробила? Бо тут піки, тут робота йде. Тому я подумала, що це роблять йому. Ні. Вона робить, наоборот, займається лікуванням його оцих проблем, суставів, якісь, ну, у нього остеопороз і, мабуть, ще якісь там проблеми серйозні з цими питаннями. То вона тим займається. Кажуть же, що в нього там онкологія. Я вам так скажу, я онкології в нього тут не бачу. Я не бачу онкології, чесно. Так, дивимося. Це все преувеличено. Вони самі то вигадують. Вигадують. Нічого, ніякої там онкології в нього немає. Дивіться, значить, ці карти показують почки і мочовий пузир. Тут проблеми є серйозні. Ось він чоловік, і в нього тут серйозні проблеми. І коса, і мітла, то тут шви, тут таке все, знаєте, в нього йде недержання, я вам зразу можу сказати, в нього йдуть проблеми з недержанням. Давно він втратив ті можливості, то в Кабаєва, і то, може, не його діти давним-давно, то таке, то все фігня. Значить, дивіться, тут іде, по косі в нього давно вже там то мочеполова система полетіла, і там великі проблеми, і в нього ще недержання йде там. Так, ну тут у нас виходить наслідственні захворювання. Наслідственні захворювання в нього, я так вам скажу, що ця карта дуже довга. І, скоріш всього, що вона показує це піки. І це проблема іменно пов'язано з головою, з розумом. Якісь ідуть від батька в нього ці проблеми. Від батька. Ну, по крайній мірі, іде чоловіча стать, від якої він має з дитинства проблеми. І піки – це розум, це інтелект. Він не має того інтелекту і не мав ніколи. То в нього і будуть ці проблеми, в нього буде ще по старості деменція, якщо він доживе.
Ось. А може вже є, хто його знає. Вона якось, може, проявляється, просто ми того не знаємо. Ну і ця тріада нам показує полову систему. Полову систему. Тут нам впали з вами, так, ось він, ведмедь впав. Я вам скажу, що полова система у будущому, ну, в принципі, вона йому якось вже і не дуже потрібна, бо тут, ну, зірки падають, то якось воно таке ощущення, що він для того щось робить. Але він питається получити ту силу від якихось магічних речей. Магічних речей. Він, ну, я не знаю, це з області фантастики. В 70 років з проблемами мочополової системи, це якось все іскусственно робиться. Робиться іскусственно. І робить це якийсь чоловік, або шаман, або якийсь, ну, така людина сильна, потужна, енергетично дуже. Якісь робить речі такі, знаєте, я можу по колодязю навіть сказати, що якісь приносяться цікаві, робляться речі по всім стихіям. Ну, це якийсь шаман займається цим всім. Дуже потужний, до речі, шаман, бо зірки – це люди магічні, езотерики і таке інше. Але на що воно йому треба? Ну, може, він хоче вилікувати, щоб не було, знаєте, проблеми з цим недержанням, бо мітьолки то показують, що в нього там проблеми такі швидкі, дуже швидкі. А швидке що? Недержання. Ну, ось так ми з вами подивилися. Немає тут ніякої онкології, бо навіть операції, так, де у нас тут 10-та карта? Операція, навіть операція під питанням, є думки на операцію. Ну, може, якесь щось таке втручання, але воно ще тільки-тільки думається на ту тему.
Ну, а онкології немає, але є дуже серйозна трансформація. Дуже серйозна трансформація в плані нервової системи. Дуже серйозна трансформація. В нього він дуже втратив іменно ці нерви, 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 нерви. Ось так. І ще можу сказати, що ну так, да, щось тут буде думатися по операції, але тільки думки. Онкології в нього немає. Так, проблеми з суставами, давно вже з суставами, їми займається донька. Ну, ось так. І по інтелекту, це з розумом, в нього може розвитися деменція, якщо він доживе, опять же таки, то в нього проблема з інтелектом, проблема з розумом, проблема, ну, бачите, він невеликого розуму людина, тому ось такі проблеми і є. Так що так, поки що все отак. Ідуть в нього проблеми на сьогоднішній момент, на текущий момент. Так, в нього проблема. Ось в нього і гора, хрест, по-перше, випав, гора і трансформація. Ну, ситуація, в принципі, більш-менш, вони його спасуть, звісно, вони його будуть там вихажувати, все то не смертельно, я вам можу сказати це точно. Так що сподіватися на те, що він помре, поки що ми не можемо, на жаль. Я хочу подивитися ще, спитати у карт, чи реально, хоча нам ці карти і так показали, ніякого інфаркту в нього немає. В нього проблема з нервовою системою, нервова система тягне за собою все. Але так, щоб ми вже були спокійні, можемо подивитися, задати карти, картам питання, чи... Давайте я потусую і потім, щоб по два рази не задавати то питання, один раз задам і все. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію здоров'я, чи є проблеми з серцем, вплоть до інсульту чи інфаркту у Путіна Володимира Володимировича на цей момент, президента Росії, чи є в нього зараз така проблема? Покажіть нам то.
Ні. Немає там ніякого інфаркту. В нього проблеми з головою, з нервовою системою. Йому допомагає його дочка, вона займається цим питанням. Це іде в нього, там і лікарі займаються цим, зміни йдуть. Так, є якийсь там кульмінаційний момент був, нервовий зрив, може, був, який, ну, може, дав повишений тиск, там щось таке, але сказати, що був прям був інфаркт, по кольцу я не можу, бо він стоїть між лабіринтом та дівчиною. То, ну, це з розумом проблеми, з нервовою системою. Давайте я розкрию це кільце. Ну, ось по башні, так, в нього тиск шкалянув там, зашкалив, і ось в нього ці проблеми. Ніякого інфаркту, люди, в нього немає. Немає, він ще буде довго морочить нам голову. Давайте я от просто розкрию отак от, щоб ви побачили. Вони дурять і придумують різного плану ті страшилки. Може, щоб розжалобить суспільство мирове, світове, я не знаю для чого. Ну, дивіться, дивіться. Він немає, взагалі немає там. Він бродить в тому лабіринті. Його дуже, до речі, його ограждають на зараз від цих проблем, стараються якось його не дуже грузити. І, до речі, іде очікування, реально очікування, що він, чекають, прямо звістки чекають від доньки, що щось може трапитися. Ось чекають. Це тримається в таємниці, вони дурять людей. Ну, коротше, там, повірте мені, немає ніяких проблем серйозних, немає там ніякого інфаркту. Там просто ось таке колихання йде, це собака, це очікування, це просто от вони хотять, зробили, закинули таку утку, може, навіть шукають таким способом зрадників. Ось так. Ще може бути і таке. Це якась таємниця тут іде. Нічого тут немає абсолютно. Я хочу відкрити оцю дівчинку. Хто вона така? Вона під маскою. А хто оця дівчина?
Сонце, ключ. Ну, оце, мабуть, його донька. Оце донька його. А це просто лікувальний, мабуть, персонаж або жінка, яка займається його, бо вона під маскою, думки в неї темні. Вона ще тут, може, щось робить. При ньому є жінка, яка щось робить. Я давно на нього клала, біля нього дві жінки, яка в нього в довірі, він їй дуже довіряє, але вона ж його і прикончить. Там дві дівчини. Ось вона прикривається, в неї темні думки, вона хоче, щоб він вже, як кажуть, віддав коньки, але вона під маскою, вона то скриває. Це його донька, скоріш всього, бо тут сонце і в її руках ключ від його життя. Вона тримає той ключ, вона це все всім цим керує, то я вам можу сказати, що може ця історія іще й повернеться з його або отруєнням, або там якесь лікарство йому дадуть. Це його дочка. А це жінка, яка поряд там. Чим вона займається, не знаю. Тут падає кольцо. Навряд чи це його коханка, бо що він там вже нічого не може. Це просто показує, у нас було питання по контексту питання його здоров'я, чи був інфаркт. Воно щось таке було, колихнуло його, але там не було нічого такого сверхъестественного. Чесно, ну не було. Ну, людина з ним поряд, яка його, в принципі, ненавидить. Вона його не терпить, вона з ним під маскою. Ця людина на нього працює. Все. А це його дочка. Так, а ну хто ця собака? Дайте я подивлюся. Що це за собака? Це собака, це, скоріш всього, медичний персонал якийсь, які оце аналізи, планують лікування його, бо тут вони колодязь, всі чотири стихії, лисички, плани. Лисичка знаходиться між гарних карт. Це медичний персонал. Це медичний персонал, який займається їм. Все. І, до речі, нормальний медичний персонал, без всяких яких. А оця жіночка якась цікавенька. Цікавенька ця жіночка. Так що отак, живий, нормальний, щось там трошки колихнуло його, та й все. Все там хорошо, не переживайте. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій каналчик, мені то буде дуже приємно. Почуємось, па-па.